Щоб не гаяти час, добрий день. Я чекаю людину. Старосінний сквер. Старосінний сквер. Цьому скверу вже сотні років, тут здорові дерева. Ну, тут зробили велику реконструкцію, бачите? Скільки тут бетону вложив Гена. <laughs> Дивіться, тут розминуться два трамваї, блядь. Ну, на, нащо стільки бетону? От. Кстати, були раніше невеличкі дорожки. Почали з невеличких, а потім їх розширяли, розширяли, розширяли. І зараз е, величезна, ну, навірно, сорок відсотків парка, а може п'ятдесят відсотків, займає бетон. От яка, блядь, буде сидіти на цьому бетоні? От нащо тут, дивіться, в цьому місці двадцять метрів ширина. От. двадцять метрів ширина. Дивіться, от такі колись були. Колись, оце перше. Перша бетонізація. Отакі. От. Ну, це півтора метра. Ну і пішло далі. Там, де півтора метра, зробили чотири метри. А тут зробили всі двадцять метрів. І нафіга козе баян? Гена Труханов, Трупанов, невже ти такий дурний? В тебе є от щось від господаря, господаря. Тільки вкрасти, блядь. Ну, Старосінна автостанція, там далі ЖД вокзал. Місце гарне, але ж дивіться, скільки бетона, скільки бетона. І це валили, не думайте, це за п'ять років останніх. За п'ять років. Е, значить, заводи розбирають нахер. Е, виробництво гине, роботи немає, зате херачать вот этот, бетонні дорожки. Кому вони? Тут скоро людей не буде. Я тільки що їздив, їхав з людиною, вона тут живе в Одесі п'ятдесят років, їй стара бабка. Чи більше. Роботи взагалі немає, говорить. Родня всі уїжджають, тікають десь в Германію, куди, Америку. Нема тут що робити. От посадили щось. Давно тут не садили, а це посадили. Давайте подивимося, що ж вони посадили. Посадили. Посадили щось незрозуміле, я, чесно кажучи, не знаю, що це таке. Посадили, як завжди, з Італії якісь кипариси по п'ятсот євро. Не розумію, що. От ви знаєте, що, що тут росте найкраще? Най, найшвидше от акація, бачите? Але дуже гарно вон акація, але дуже гарно і довговічно тут ростуть в'язи, лідічії, софори. Вон, бачите, які велетенські софори. чотири, п'ять, вон софора, шість, вон сім. А оці, от, щось гарне декоративне.